Друзі, всім привіт! З вами Михайло Скрипник, і в сьогоднішньому випуску я вам покажу, як налаштовувати текстуру матеріал. Да? Тобто глянець, як робити глянець, мат, як розтягувати матеріал, і також як робити більш його саму текстуру більш глибокою, більш такою, да, шершавою і так далі. Якось я записував вже ролик про те, як налаштовувати, щоб матеріал був не розтягнутий, так? А тут я вже розкажу вам більш детальніше, як регулювати всі ці параметри, да, і змінювати саму текстуру. Так, ну я поки видалю цей куб і створимо новий. Ось наш кубик, це у нас буде підлога. Так, і, наприклад, ми хочемо додати текстуру, то ми йдемо в Fab. Тут просто додаємо Add, Fab, у вас з'являється вкладка Fab. Якщо її нема, то потрібно в Epic Launcher додати її, так? Тут є плагін такий Fab, тобто інсталюєте і вона встановлюється на вашу версію. Я зараз використовую версію 5.7.1, остання, і ви її можете теж завантажити безкоштовно. І тут шукаємо Wooden Floor. Так, ось, наприклад, мені подобається цей матеріал. Нажимаю додати в проекти. І вона зразу у нас завантажується і з'являється в проєкті. Ось. У вас виходить, що папка Fab, Megascan, Surface, Medium, бо ми вибрали саме Medium. Да, до речі, тут можна вибирати High Quality, Medium, Low. Ну, я взагалі вибираю Medium, тому що це для уроків. В принципі, якщо ви робите під замовлення, то можна вибрати і High Quality. Так, і заходимо в текстуру, матеріали. Ось наш матеріал. Накидаємо на наш кубик і все. Ось у нас вже текстура пола є. І якщо ви хочете трішки його змінити, додати глянцю чи, наприклад, більш зробити глибоку текстуру, то давайте налаштовувати. Двойним кліком відкриваємо сам матеріал, і тут у нас є такі параметри Global. Тут tiling, він відповідає за масштабування. Так? Якщо я поставлю 2, чим більше число я ставлю, тим у нас менша текстура, да, така виходить, установлюється. Так, ну я назад поставлю 1, ні, давайте 2 поставимо, так буде більш-менш добре. І далі Saturation, тут можна її якби більш яскравіше зробити, або більш тускліше, або навпаки таку чорно-білу. Так? Тут стрілочкою можна вернути до заводських налаштувань. Так, brightness теж можна робити більш яскравішу. Контраст, ну це все і так зрозуміло. Так, Specular. Ось нас саме цікавить це ORM, Roughness, да, включаємо і налаштовуємо Roughness. Якщо ми скручуємо, то у нас виходить пол такий більш глянцевий, glossy, да? Ось навіть на цьому шарику видно, який в нас матеріал може вийти. Ось такий вже прям лакований, да? Так, а тут саме збільшення, да, цього діапазону, збільшення або зменшення. Да. Ось. І також саме головне це roughness і normal map карти. Тут ми теж можемо збільшувати або зменшувати intensity, тим самим робити більш глибшу текстуру або більш таку меншу. Да? От зараз я зробив таку більш глибшу текстуру, да, і в нас получився такий прямо вдавлені полоски ці текстури. Так, і якщо я скрутю трішки або зроблю взагалі стандарт, да, от, і в нас получився такий шероховатий пол, вже як старий. Ось. Ну і в принципі все. Це основні налаштування, якими я користуюсь. Так? Тобто tiling — це масштабування, specular іноді і ORM, тобто roughness, збільшення або зменшення. Тим самим ви можете робити або матовий пол, або глянцевий. І також NormalMap, карти нормальні, тобто робити більш глибші, глибокі такі волокна або більш гладенькі. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ось такий короткий ролик, який допоможе вам в проектах з налаштуванням текстур. І дайте мені в коментарях знати, якщо вас цікавить ще більше таких всяких роликів по Unreal Engine, по Blender, також можу записувати, то залишайте свій коментар, і ми з вами поспілкуємось. Побачимось в слідуючому випуску. Пока!